Виступ має в будь-якому випадку, ну, може бути для вас цікавим. Всі ми зараз дуже живемо в динамічному просторі, в часі. Кожен з нас має криптогаманці, дехто має навіть на них криптовалюту, <laughs> хтось є тримачем якихось акцій, там Tesla, Apple, Coca-Cola, Nike, неважливо. От. Але зазвичай ці активи залишаються просто в колекції. Ну, ми їх колекціонуємо і там не торгуємо нічого, тому що нам бракує освіти. І зараз навчальний центр «Біржовий університет», який має на меті навчити українців інвестувати в цінні папери самостійно, прибутково та впевнено. До вашої уваги інвестиційний експерт Віталій Федоришен коротко розкаже, як інвестувати в агро на фондовому ринку. Це дуже цікаво. Прошу.
Добрий день всім. Постараюсь <clears throat> швидко, лаконічно і бути вам цікавим. Пропоную, якби сьогодні бачу, всі розіграші роблять. У мене розіграшу не буде, але раджу додивитись презентацію до кінця, тому що там в кінці презентації буде, скажімо, такий подарунок для всіх. <clears throat> Коротко про себе. Звати Віталій Федоришен. Інвестую більше 15 років, 16 років, сертифікований спеціаліст комісії з цінних паперів фондового ринку, інвестор-практик. В управлінні в мене більше 6 мільйонів доларів, допомагаємо інвестувати, заробляти. Чому про агро? Тому що сьогодні про агро і, в принципі, в мене, скажімо, троє клієнтів, які займаються аграрним бізнесом. І сьогодні декілька, якби було правильних речей говорили, да? Для чого займаємося бізнесом? Для того, щоб заробити прибуток. Відповідно, прибуток потрібно і потім і зберегти, і примножити. Я буду більше говорити про зберегти, тому що, в принципі, вчити вас, як заробляти, я не буду. <clears throat> Чому варто інвестувати? Тому що ваші збереження, вони знецінюються. Є знецінення як в гривні, так знецінення йде в доларах. Да? Якщо ми подивимося на там, приблизно на 10 років, то гривня втратила близько 74%, а долар за цей період втратив 22%. Можливо, я думаю, що багато з вас вже знає, що таке там, ну, говорити про депозити, можливо, так само, як казав Олексій, що є, хто вже інвестує в якісь акції, да? Чи є в Україні зараз можливість розмістити депозит вище 3% в доларах? Якщо знаєте, скажіть як. Я думаю, що ви не знаєте, але з допомогою фондового ринку це можливо. На сьогоднішній день можна розмістити в досить, скажімо, Ліквідні, тому що ліквідність – це ваш доступ до ваших коштів і до ваших активів. Тобто, якщо вам потрібно швидко гроші, ви дуже швидко на фондовому ринку можете їх продати і вивести, якби, забрати гроші. Ви можете створити собі подушку безпеки, яка буде вас підтримувати в різні моменти. Да? І в ті самі, наприклад, американські облігації, Treasuries, да, вони дають дохідність зараз там, короткострокові близько 5%, більш там, скажімо, довгострокові там, 4-5%. Є і корпоративні облігації. Це все дає фондовий ринок. Тобто я не буду там, ну, повторювати презентацію, думаю, ви бачите, да, є компанії, там, наприклад, я думаю, всі знають компанію General Motors, да, якщо там, скажімо, розмістити облігації там, близько 4 років, дохідність буде близько 6,5%. Взагалі, ну, фондовий ринок, він постійно зростає за рахунок того, що збільшується світове виробництво, збільшується кількість людей, примножується ВВП і, відповідно, йде розвиток. За 10 років той самий індекс S&P 500, да, зріс більше 150%. <clears throat> На ринку ми бачимо постійно якби і злети, падіння, але на цих, скажімо, в цих тенденціях, на цих кон'юнктурах ринку ми можемо заробляти. Тому я от пропоную, скажімо, ми пропонуємо навчання, ми допомагаємо інвесторам, розповідаємо, як це можна зробити. І велика перевага саме в ліквідності, оцих, скажімо, те, що є на слайді, да? Тобто, що дає фондовий ринок. В першу чергу це ліквідність. Ви в будь-який момент можете продати свої акції, ви в будь-який момент можете вийти в кошти. У вас є доступ до грошей. Простота, доступність, невисокий порог входу, велика надійність, як на мене, тому що, скажімо, надійніше зберігати в цінних паперах, ніж просто в коштах. Намагався відібрати сьогодні компанії, які відносяться до агро, тому що якби так само формуємо різні портфелі з різних секторів, але я хочу звернути увагу на компанії агро. Да, та сама компанія МХП, яка торгується на лондонській біржі, да, на сьогодні вона коштує там близько 3,30 в доларах. До війни компанія коштувала більше 8 доларів за акцію, тобто є потенціал зростання близько 150%. Наступна компанія – це Archer Daniels Midland, да, тобто світовий лідер з постачання з сільськогосподарської продукції. Цільова ціна, наприклад, там приблизно по компанії 65%, 65 доларів, це близько на сьогоднішній день там близько 20%.
Думаю, всім відома компанія Bunge, транснаціональна компанія, великий виробник сільськогосподарської продукції. Цільова там по ній приблизно там середні 125%, 125 доларів. Це також близько, ну, на сьогоднішній день, в принципі, там зараз є просадка по компанії близько 40%. І компанія постійно виплачує дивіденди. Оце дуже великий, скажімо, перевагу є те, що якби є великі компанії, які постійно платять дивіденди. Вони виплачують дивіденди там квартально, там раз в півроку і так далі. На цьому ви можете заробляти, тому що ми допомагаємо, скажімо, інвестувати і допомагаємо, ще є, скажімо, похідні інструменти, до допомоги яких ви можете додатково ще заробляти кошти. Кортева, думаю, так само ви чули цю компанію. Цільова по компанії приблизно там 60 доларів за акцію, це там близько 12%, також платить дивіденди. <clears throat> Ну, взагалі, які тенденції на майбутній рік, на 2024, що можна розглянути, якщо це не відноситься до сектору агро? На сьогоднішній день я би виділив це авіаційний сектор Сполучених Штатів. Це можна відіграти ну, через компанії, наприклад, United Airlines і Delta Airlines. Можливо, через сам фонд Jets. Да? Тобто ви можете інвестувати як в окремі компанії, так і можете підбирати, от, скажімо, ну, фонди, ETF-фонди, які інвестують вже за вас в декілька компаній. Це може бути там від декількох компаній до декілька сотень компаній. Да? Саме великий інвестиційний фонд, ну, відомий, да, там S&P 500 той самий, да, SPY. Тобто там близько 503 компанії, в які ви можете просто інвестувати. Тобто інвестуєте в весь сектор, скажімо, економіки Сполучених Штатів. Наступний сектор – це технологічні компанії. Відповідно, це та сама там Microsoft, дуже, ну, скажімо, це та компанія, яка зараз буде бенефіціаром від розвитку штучного інтелекту. Да? Зараз, скажімо, така популярна тема. Він тільки набирає, там, скажімо, зараз багато компаній, ну, скажімо так, хайпують на цій темі, але Microsoft – це той бенефіціар, який буде потім отримувати, скажімо, доходи з цієї теми, і вони зараз багато коштів в це вкладають. І не потрібно дивитися, що компанія це якби досить високо коштує, вона буде коштувати більше. <clears throat> Тобто, і так само Google. Можливо, відіграти так само через секторальний ETF, там SLK. Можливо, наприклад, розглянути на сьогоднішній день це там сектор нерухомості Сполучених Штатів. Це можна відіграти через компанію American Tower або взагалі через весь сектор, той самий там XLRE, да? Тобто представлений він у нас на слайді.
Якщо говоримо про Україну, да, тобто, в принципі, з рекомендацій таких більш спекулятивних на сьогоднішній день все одно є євробонди, і їх можна, ну, зараз висока дохідність, зараз багато говорять про реструктуризацію. До кінця, там, скажімо, літа Мінфін має визначитися з реструктуризацією, навіть з реструктуризацією до 2027 року, якщо вона буде, є ціни привабливими, тому що проста дохідність – це аналог депозиту, да, це близько 190% по досить коротким випускам з погашенням у 2024 році. <clears throat> Якщо там погашення, там, ви бачите, да, 2030 рік, відповідно, там 59% і так далі. Тобто ви купуєте за $300 те, що буде коштувати $1000. Є бонди в доларах, є в євро. Так само є можливість там придбати ВВП-варанти. Що будемо очікувати, що очікуємо в цьому році? Да? Очікуємо, що ФРС буде послабшувати свою монетарну політику. Відповідно, це буде виходити через зниження облікової ставки. Якщо ми знижуємо облікову ставку, відповідно, кошти стають дешевшими, розвивається економіка, <clears throat> кошти йдуть в так само фондовий ринок, і він буде зростати. Але дешевші кошти – це означає, що є можливість залучення новим там, стартапам. Да? Стартапи розвиваються через вихід, компанія може вийти на IPO, тобто розмістити первинне розміщення своїх акцій, залучити кошти і якби розвивати свій бізнес. Це є досить за кордоном поширена якби практика, тому що компанії не потрібно там брати кредити, давати майно в заставу, вони продають частину свого бізнесу, ви інвестуєте в перспективні компанії, якщо ви бачите перспективу розвитку даної компанії, і відповідно можете на цьому заробити. Тобто приблизно з другого кварталу там 2024 року очікується повернення перспективних компаній, ну, стартапів, які можуть залучати капітал і там, дохідність середня там, по IPO близько 70%. Ну, взагалі, якщо ви не стикалися з темою інвестування на фондовому ринку, да, для початківців радимо починати з таких, скажімо, структурних простих інструментів, це як ті фонди, розміщати туди основну частину, <clears throat> також вибирати акції, які, наприклад, не входять в якісь сектора, ну, наприклад, в фонди, да, можливо, виділяти більшу суму, які є потенціал зростання, це можуть бути якісь біотехнологічні компанії, або технологічного сектора, або там, інформаційного. Да. Є те, що я говорив, що є можливість, коли компанія виплачує дивіденди, ви можете за рахунок похідних інструментів додати собі ще доходу, тому що інструменти, наприклад, опціони, да, вони досить ризиковані, але якщо правильно їх використовувати, Ви можете просто додати ще дохідності до свого портфелю. І це буде не ризиково, це буде, скажімо, прогнозований відсоток якби ризику і прогнозований прибуток. Тобто це <clears throat> як, скажімо, там депозит на 3 місяці, ви додаєте, умовно, компанія там 7% зросте, плюс по опціону там дохідність близько 7%, плюс дивіденди, тобто можна вийти там на відсотків 15 доходу, річного доходу. Ну і відповідно якусь частину рекомендуємо виділяти на такі ризиковані угоди, так як я казав, там, да, IPO, можливо, якісь нові стартапи і так далі, так, щоб додати дохідності до портфеля. Да, по навчанню, да, то, що якби ми, Біржовий університет, розробили декілька напрямів навчань в Україні. Навчання проходять онлайн, є записи, є можливість, там декілька в нас тарифних планів. Ви бачите, що є різні напрямки, це основи біржової справи, це взагалі для початківців, і з самого початку розповідаємо, як і функціонує фондовий ринок, і як ми можемо на ньому працювати. Потім технічний фундаментальний аналіз, да, там, де ми вивчаємо графіки, як аналізувати компанію по фундаментальних показниках, по економічних показниках і далі. Є можливість більш поглибного вивчення. В цих всіх курсах у вас є можливість задати лектору питання, є практичні заняття, тобто курс досить такий практичний і, ну, скажімо, багато нового матеріалу. Лектори там, всі більше 15 років досвіду, і намагаємося, скажімо, подати так, скажімо, досить ну, цікаву, потрібну інформацію. Ну і відповідно є ще окреме якби навчання по опціонах. Да? Тобто це як збільшити за допомогою опціонів, як збільшити свою дохідність по портфелю. Те, що я казав, сьогодні буде подарунок для всіх. Я раджу всім сфотографувати. Можливо, ви там зараз не бажаєте там проходити навчання, да? Але для вас є такий подарунок. Ми даруємо знижку 15% для всіх, включно хто був присутній, хто зможе, сфотографуйте, і хто буде, ну, якби по промокоду зареєструється, промокод АГРО, для всіх учасників буде діяти знижка 15%. Намагався бути лаконічним. Думаю, що була корисна інформація. Якщо у вас є запитання, готовий на них відповісти.
Так, давайте. Якщо є запитання, підійміть руку. О, тут у нас перше запитання.
Іду я така мимо, він каже: "Оксана, тобі це треба, сідай, слухай". Доброго дня.
Добрий день.
Не спочатку включилася, але дуже цікаво. Мені, як людина, яка в агро, взагалі ця тема не близька, але я б дуже хотіла цим інструментом вміти користуватися. Скільки поріг входу в Цінні папери.
Взагалі, ну, дивіться, порогу входу як такого немає, тому що там акція Coca-Cola коштує $50. Ви можете встановити додаток, дистанційно купити, ну, скажімо, з $50 почати. Але чи буде вам цікаво там з $50 отримувати там 3% річних, ну, плюс Coca-Cola, наприклад, там 7%. Потрібно, скажімо, формувати портфель. Якщо ми говоримо ну, свого досвіду, з прикладу, да, от мої клієнти, які там займаються агро, да, от вони дуже правильно формують, вони кажуть, я там великі кошти не буду там залишати там дітям, внукам, але це для внуків людина формує портфель. Тобто в нього є портфель з американських бондів, Treasuries, плюс акції Coca-Cola, тобто все дивідендні компанії, та сама Bunge, Corteva, Philip Morris, Pfizer. Тобто він каже, я їх купив там на 10 років, я їх продавати не буду, я їх подарую потім, або вони перейдуть в спадок. І це, в принципі, дуже правильне рішення, тому що, в принципі, якщо там людина захоче скористатися цими грошима в майбутньому, він дуже легко це зробить. Ну, розумієте, тут як такої мінімальної суми немає, є для кожного комфортна сума, яку би ви суму хотіли собі відложити. Я рахую, що це повинна бути така подушка безпеки, яку ви можете формувати, додати, і вона вам буде примножитись, тому що можна, скажімо, тут можна, скажімо, спекулювати і заробляти, а можна сформувати якісь там, скажімо, довгострокові цілі, портфелі і так далі. Я би на це рекомендував звертати увагу. Ну, старту з якоїсь мінімальної суми немає. Ну, звичайно, комфортно, ну, якби для формування портфелю там 50 тисяч доларів і більше.
Так, у нас ще одне питання.
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, мене цікаво, чи працюєте ви зі своп-контрактами?
Перепрошую?
Зі своп-контрактами. Якщо ми говоримо про агроринок, так, своп-контракти, фінансовий інструмент.
Ні, дивіться, тут це трошки, ну, не свопи, ну, у вас є можливість через не опціони, а ф'ючерси, але там просто це на Чикагській фондовій біржі можливо, наприклад, купляти. Ну, це не для України, не для агро, це трошки інша тема, якщо ми про це говоримо. Да? Тобто, якщо ви як виробник хочете, тут це не працює. Це на цьому більше, скажімо, ну, у нас є можливість підключитись там через брокерів до ф'ючерсних контрактів і купляти там на Чикагській фондовій біржі кукурузу, там, пшеницю і так далі. Ну, там інший порог входу, там вже сотні тисяч доларів. Це трошки інше.
Так, ще одне питання.
Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, чи є ETF на непублічні компанії, в портфелі яких є непублічні компанії? Ну, тобто, коли є якийсь там equity fund, він формує свій ETF із тих непублічних компаній, частками яких він володіє.
Ну, зараз навскидку я вам так не скажу, тому що, чесно, я більше орієнтуюсь на компанії, які публічні, які на ринку.
Ну, навскидку, наприклад, там, той самий ETF-фонд від Renaissance IPO, да? Тобто це фонд, який там зі стартапів. Я так розумію, вам цікаві більш компанії, які ще на стадії розвитку, да? Треба вивчити. Ну, в більшості це, дивіться, ті фонди, вони йдуть на ті компанії, які вже торгуються на біржі. І, в принципі, ті фондів, тобто це, ну, скажімо, є великі, там, скажімо, постачальники фондів, там, Vanguard, Renaissance, ну і так далі. Тобто вони формують те, що, скажімо, є запит. От зараз останнім часом, можливо, бачили в пресі, SEC погодило ETF-фонди на біткоін і так далі. Тобто вони зараз досить популярні. Відповідно, і навіть з цим є ріст того самого біткоїна. Ви не можете, наприклад, я не, якби, не інвестую в криптовалюту, да? Але ви можете через фондовий ринок інвестувати в криптовалюту через ETF-фонди. Просто давайте. На кукурузу, на пшеницю від Віат, а на кукурудзу зараз по пам'яті не згадаю, здається, є.
Так, ще будуть питання?
Там, здається, от цей WEAT, ну, він іде і кукуруза, там і соєві, здається, і пшениця. Да, тобто можна підібрати, тобто ви можете підібрати будь-яку окрему компанію, можете підібрати фонд, це, ну, якщо в когось є там зацікавленість, допоможу, розкажу, підкажу.
Так, звертайтесь за контактами. Я хотів від себе додати. Дивіться, тут у нас річ йде про інвестування, там, скажімо, зароблених коштів в агро, інвестування будь-в яку компанію світу, яка торгується на ринку.
Да.
Можливо, представникам агробізнесу було би цікаво інвестувати також в аграрні компанії світові, можливо, б ви склали портфель, і це було би ще цікавіше.
Я просто скажу з досвіду, да, все правильно.
Бути дотичним до цих суперкомпаній.
Все вірно, да, все вірно.
Так, тому, можливо,
Це, скажімо, з практичного кейсу, тому що от, якби, допомагаю людям, от саме так і роблю.
да, воно так людям буде ближче. То інвестувати в Кока-Колу, ну, то таке.
Да, все правильно ви скажете.
А просто аграрії, вони годують світ, займаються екологічним бізнесом і також, можливо, ну, це може бути вам продуктом.
Да, все правильно ви кажете. Ну, ми ж заробляємо, ну, якби, заробляємо гроші для того, щоб їх, все правильно, для того, щоб потім їх примножити і зберегти.
Безкоштовна бізнес-ідея.
Тут саме основна ідея, все вірно. Дуже дякую.
Так, дуже дякую, поаплодуйте, дуже цікаво.
Всім дуже дякую.
Супер.